Привіт усім! Мене звати Люда, і ось вже як більше 4 років моє життя активно пов'язане з вивченням іноземних мов. Вже більше 2 років я є репетиторкою німецької мови, я також працювала в Німеччині 1,5 роки. Поряд з цим каналом я веду на YouTube також англомовний та німецькомовний канали, і вже як 1,5 місяці вивчаю свою третю іноземну мову – іспанську. У цьому відео я поділюся з вами моїми методами, принципами вивчення іноземної мови на початкових етапах, тобто на рівні А1, з ціллю, щоб ви вже з першого дня навчання вміли розуміти, а головне розмовляти цією мовою і отримували все кращі та кращі результати в подальшому навчанні. Ці принципи я виробила на основі свого власного досвіду, а також на базі роботи з моїми учнями. Звичайно, я нікого не примушую слідувати цим принципам. Ви самі обираєте, яким шляхом вам вивчати іноземну мову, а я лише пропоную свій підхід. Я вважаю, що вчитись розмовляти іноземною мовою потрібно вже з першого дня навчання. І як показує практика, це абсолютно можливо. По-перше, ми вже потрішки звикаємо думати цією мовою, напружуємо наші мізки. А по-друге, навіть коли ми трішки вміємо розмовляти цією мовою, ми бачимо, відчуваємо свої успіхи, і у нас зростає мотивація продовжувати навчання. Отже, основні принципи навчання вивчення іноземних мов на рівні А1. Перше. Слід розуміти свою мотивацію. Без чіткого розуміння своєї мотивації дуже ймовірно, що ви скоро припините вивчення цієї іноземної мови, або воно вам буде дуже обтяжливим і приносити лише стрес. Мотивація буває зовнішньою, це, наприклад, робота, навчання за кордоном або створення свого блогу іноземною мовою, а також внутрішньою, коли нам подобається процес вивчення мови, ми любимо її розуміти, любимо нею розмовляти. Зі свого досвіду можу сказати, що потрібні дві мотивації, як внутрішня, так і зовнішня, але внутрішня мотивація грає важливішу роль. Я, наприклад, почала серйозно вивчати англійську мову 6 місяців тому. Звичайно, я вивчала англійську в школі, але я абсолютно не вміла нею розмовляти, її навіть не розуміла. 2 роки тому я кілька місяців вивчала англійську з репетиторкою, але у мене була дуже розмазана мотивація. Я думала, ну, англійську ж треба знати, це ж міжнародна мова. Хоча я щасливо прожила 25 років і без знань англійської. Тому тоді навчалась я не систематично, не тими методами, способами, які мені подобались, і тому через кілька місяців я кинула навчання взагалі. А півроку тому я мала таке велике внутрішнє рішення оволодіти англійською на хорошому рівні.
І спочатку я приділяла англійській кожного дня по одній годині і вивчала її такими способами, які мені подобались. І потім я почала помічати, що мені так подобається ця мова, мені так подобається нею розмовляти, це щось таке свіженьке та цікавеньке в моєму житті. Хоча до того мені англійська мова чомусь не подобалась, я її вважала якоюсь такою заїждженою. І тому я почала приділяти вивченню англійської 2 години на день. І бачачи свої успіхи, в мене з'явилась ціль створити свій YouTube канал англійською мовою, чим я вже 3 місяці і займаюсь. На одній дисципліні далеко не заїдеш. Будь-яка дисципліна тримається на мотивації та вірі в себе. Часто ми забуваємо, <laughs> навіщо ми вивчаємо цю іноземну мову. Тому можна просто по пунктах написати, що я досягаю, вивчаючи цю іноземну мову, і просто систематично перечитувати. До речі, ця мотивація може бути у кожного. Вивчаючи іноземну мову, я покращую свою пам'ять, мислення, дисциплінованість, а також запобігаю можливим хворобам мозку. Друге. Більше граматики, менше лексики. Нагадую, це тільки на рівні А1. Чому ж більше граматики, менше лексики? Ну, допустимо, ви вивчили багато слів. А сенсу з них, якщо ви не можете побудувати з них якусь зв'язну думку. Речення – це ж не просто набір слів, це граматична конструкція, яка виражає якусь певну ідею. Я читати зараз книжка – це не речення, а я читаю зараз книжку – це речення. На початкових етапах вивчення мови все нам здається таким складним та страшним, зовсім нові граматичні правила, зовсім нова вимова. Якщо ще плюс до цього ми завантажимо себе величезною кількістю слів, то наш мозок просто не витримає і не буде нічого запам'ятовувати. Тому варто взяти просто, наприклад, 10 слів і ними пожонглювати, побудувати різні речення. От, до прикладу, візьмемо дієслово to be в англійській мові і побудуємо речення на кшталт I'm a teacher, he's a teacher, are you a teacher, they are not teachers і тому подібне. Варто спочатку зрозуміти принцип будови нової мови, як же ж правильно будувати різні речення граматично, а потім на базі вивчених граматичних шаблонів будувати нові речення з новою лексикою. Ось, наприклад, ми вивчили граматичний шаблон для умовного стану в німецькій мові Ich würde dir helfen. В цьому шаблоні ми можемо замінити слова і побудувати нові речення, наприклад, Ich würde es nicht machen, ich würde ihn anrufen і тому подібне.
Якщо якась граматична тема вам здається заскладною, то не варто над нею там сильно зациклюватись, тому що у подальшому навчанні ми все одно її будемо часто зустрічати і тому так повторювати і вдосконалювати. Але, звичайно ж, без галопом по Європах кожну тему потрібно добре зрозуміти та натренувати. Третє. Працюємо лише з дійсно необхідною лексикою. Як я вже сказала, на рівні А1 не варто завантажувати себе багатьма новими словами. Якщо ви вивчаєте мови інтенсивно, то 40-60 слів активної лексики в тиждень буде достатньо. Ці слова мають бути широко вживаними та різними. Не потрібно вивчати синоніми, вчитись, як вимовляти там різні складні числівники, наприклад, там 1 мільйон 249 тисяч 548. Ну, по-перше, це дуже складно, а по-друге, не є необхідним на початках. Ну, хіба що, якщо в житті вам це дійсно потрібно. Також вже на рівні А1 можна працювати над своїм пасивним запасом слів, читаючи та слухаючи різного матеріалу іноземною мовою, але не виписуючи та не вивчаючи кожне нове слово. Якщо ви вже живете в тій країні, де ця іноземна мова використовується, то варто фокусуватись саме на тій лексиці, яка вам дійсно необхідна в житті. Ну, наприклад, якщо у вас маленька дитина і ви хочете спілкуватися з іншими такими ж батьками на тему дітей, то пошукайте слова, вирази саме на цю тему. Потрібно піти в банк і вияснити якесь питання? Підготуйтеся наперед, напишіть свій запит, вивчіть кілька нових слів на тему банк та гроші. Я особисто проти того, щоб вивчати слова окремо від контексту. Краще писати або шукати діалоги, тексти, використовуючи ці нові слова, і таким чином переказувати потім ці діалоги та тексти і не вивчати слова окремо. Звичайно, може постати питання, а як же ж писати ці тексти, діалоги, якщо недостатньо знань з граматики? Ну, по-перше, в інтернеті є багато навчального матеріалу з готовими текстами та діалогами, тому можна їх аналізувати і працювати з ними. Також я рекомендую використовувати тільки ті перекладачі, де подаються граматичні форми даного слова, а також різні приклади виразів та речень з прикладом вживання цього слова. Так ми можемо дивитися, аналізувати, як це слово правильно використовується, і таким чином будувати свої речення. Також важливо мати когось, хто зможе коригувати ваші тексти чи діалоги на помилки. Це може бути якийсь носій мови, вчитель або навіть штучний інтелект. У багатьох мовах іменники мають певний рід – жіночий, чоловічий або навіть середній. Лайфхак, як же ж легше навчитись запам'ятовувати ці роди.
У своїх текстах ми маркерами зафарбовуємо іменник тим кольором, який йому відповідає. Ось, наприклад, якщо це іменник чоловічого роду, то замальовуємо його блакитним кольором, жіночий рід – рожевим кольором, середній – там, салатовим. І так ми задіюємо нашу кольорову пам'ять. Ми такі згадуємо: ага, я пам'ятаю, що там німецьке слово Zeit було рожевим, ну, значить, це жіночий рід. Четверте. Працювати над усіма аспектами мови. Говоріння, розуміння на слух, читання, письмо – все це ми маємо тренувати в гармонії. Ось, наприклад, ми розбираємо діалог. Спочатку слід його послухати, потім прочитати, розібрати граматику, лексику, побудувати свої схожі речення, потім переказувати цей діалог вголос, записувати себе на диктофон, потім слухати та порівнювати свою вимову. Я, як репетитор, працюю вже на початкових етапах активно над навичками говоріння. Я задаю часто такі питання, щоб витягнути з учня чи можна більше. Ось, наприклад, ми вивчаємо тему модальні дієслова, і я задаю такі питання, наприклад, а що ти вмієш робити, а що ти не вмієш робити, а що ти мусиш робити, а що ти не мусиш робити. І так учень згадує багато слів, згадує навіть ті слова, про яких і гадки не мав, що він їх знає. І як виявляється, кожен вміє говорити, знає багато слів, просто це потрібно з себе витягувати. Якщо ви вивчаєте зараз іноземну мову, то знайте, що я у вас вірю, тому що якщо ви зуміли оволодіти своєю першою мовою, то ви можете оволодіти і другою, і третьою, і так далі. І вік, до речі, не грає ролі, тому що діти хоч і мають менше турбот, більше часу, вони не мають такої життєвої мудрості та розуму, як дорослі. А життєвий досвід, до речі, грає важливу роль у навчанні. Тому я вам бажаю багато натхнення у вивченні іноземної мови. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь також на мій канал, заходьте на мій інстаграм, там я ділюсь своїми думками, досвідом ще більше, посилання в описі під відео. І також пишіть про свій досвід вивчення іноземних мов і що, можливо, сьогодні цікавого ви дізналися. І зустрінемось в наступному відео.